Погода на вихідні та магнітні бурі. Прогноз підготовлено сервісом Погоднік ЮА. Прогноз погоди на 3 дні з 16 по 18 січня. У найближчій перспективі істотних змін у погоді не спостерігається. Морози не лише зберігаються, а й подекуди посилюватимуться. Йтиме сніг, часом мокрий сніг. Середньодобова температура становитиме мінус 4, мінус 9. У нічні години до мінус 10, мінус 15. Найхолодніше буде на заході та півночі країни, де вночі морози перевищуватимуть 20 градусів. Тож варто тепло одягатися, обмежити тривале перебування на вулиці та подбати про захист від переохолодження, особливо дітям і літнім людям. З приємного у денні години яскраве сонце трохи згладжуватиме морозний тиск і додаватиме бодай візуального тепла. Вітер буде північний, північно-східний до 3 метрів за секунду. У пригірських районах зберігається підвищений ризик сходження лавин, тож мешканцям і туристам варто бути особливо обережними. За кліматичними нормами, січень є найхолоднішим місяцем зими. Тому утеплюємося, бережемо себе і налаштовуємося на справжню зимову витримку. Аби бути в курсі усіх погодних умов, Погоднік розробив безкоштовний мобільний додаток для Android-смартфонів. В ньому ви знайдете погодинний прогноз на 2 тижні. Тепер планувати свій час зручно і просто для будь-якої локації. Підтримайте український метеосервіс. Завантажте Погоднік на свій телефон. Погода 16 січня. П'ятниця. На заході збережеться хмарна погода з невеликими проясненнями. У Чернівцях йтиме сніг. Вночі температура опуститься від мінус 5 до мінус 21. Протягом доби у Львові, Чернівцях, Ужгороді, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську коливання температури від плюс 1 до мінус 10. Вітер східний, його швидкість до 1 метра за секунду. У центральній частині України у п'ятницю час від часу йтиме сніг. Після заходу сонця від мінус 8 до мінус 16. Вдень у Дніпрі, Кривому Розі, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Черкасах морози до 9 градусів. Вітер північний, північно-східний не перевищуватиме 2 метрів за секунду. У північних областях у п'ятницю небо буде затягнуте щільними хмарами, сонячне світло майже не пробиватиметься. Нічна температура опуститься до мінус 13, мінус 23. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові до мінус 8, мінус 11. Швидкість північного, північно-східного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва.
У п'ятницю збережеться похмура погода. Вдень доволі прохолодно до 10 градусів нижче нуля, вночі до мінус 15. Вітер північний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У південному регіоні хмари вкриватимуть небо, повсюди йтиме сніг. Після заходу сонця від мінус 4 до мінус 11. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Бердянську, Херсоні та Миколаєві температура коливатиметься від мінус 1 до мінус 5. Вітер змінних напрямків до 2 метрів за секунду. На сході протягом дня триватиме сніжна погода, невеликі прояснення. У ніч на п'ятницю температура знизиться до мінус 5, мінус 13. Денна температура у Харкові, Донецьку, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Маріуполі та Луганську коливатиметься від 1 до 7 градусів нижче нуля. Швидкість східного північно-східного вітру до 3 метрів за секунду. Погода 17 січня. Субота. На заході очікується хмарна погода з незначними проясненнями. В нічні години сильний мороз до 20 градусів, тому варто тепло одягатися, уникати тривалого перебування на вулиці та подбати про захист від переохолодження. Вдень у Львові, Рівному, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську мінус 8, мінус 11. Найтепліше в Ужгороді, там сонячно, вдень плюс 1, вночі мінус 9. Вітер східний, північно-східний, його швидкість не перевищуватиме 1 метра за секунду. У центрі в суботу прогнозують снігопади, подекуди йтиме мокрий сніг. Сухо лише в Полтаві. Вночі температура коливатиметься від мінус 11 до мінус 15. Вдень у Дніпрі, Полтаві, Вінниці, Кривому Розі, Кропивницькому та Черкасах температура опуститься до мінус 8, мінус 11. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. На півночі у суботу місцями хмари закриватимуть сонячні промені. У нічний період морози від 14 до 20 градусів. В денний час у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові зафіксують мінус 9, мінус 11. Вітер північно-східний, його швидкість не перевищуватиме 1 метра за секунду. Погода у Києві. У суботу очікується мінлива хмарність з сонячними проміжками. Нічна температура буде мінус 16, вдень до 10 градусів морозу. Вітер північно-східний не більше 1 метра за секунду. На півдні України в суботу прогнозують снігопад. Температура повітря вночі коливатиметься від мінус 2 до мінус 10. В денні години в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві від 1 до 6 градусів нижче нуля.
Вітер північно-східний, його швидкість до 3 метрів за секунду. На сході буде снігова та похмура погода. Вологість повітря висока, а дороги можуть бути слизькими. В нічний час температура опуститься до мінус 6, мінус 14. Протягом доби у Харкові, Донецьку, Маріуполі, Покровську, Ізюмі, Краматорську та Луганську температурний режим буде нестійким від мінус 3 до мінус 10, швидкість східного, північно-східного вітру від 1 до 3 метрів за секунду. Погода 18 січня, неділя. На заході переважатиме хмарна погода, місцями йтиме сніг, а в Ужгороді буде сонячно та без снігу. Нічна температура коливатиметься від 11 до 21 градуса морозу. В денні години у Львові, Ужгороді, Чернівцях, Хмельницькому, Тернополі та Івано-Франківську утримається мінус 2, мінус 11. Швидкість північно-східного, східного вітру не більше 1 метра за секунду. У центральних регіонах України в неділю в частині міст спостерігатиметься хмарна погода з проясненнями, в інших проходитиме мокрий сніг. Нічна температура коливатиметься від мінус 11 до мінус 14. Протягом дня у Дніпрі, Полтаві, Кривому Розі, Вінниці, Кропивницькому та Черкасах від 6 до 9 градусів морозу. Вітер північно-східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У неділю на півночі день видасться похмурим, лише зрідка можливі короткі прояснення. Після заходу сонця температура знизиться до мінус 12, мінус 19. Вдень у Сумах, Білій Церкві, Житомирі та Чернігові від мінус 8 до мінус 10. Швидкість північно-східного вітру не перевищуватиме 1 метра за секунду. Прогноз для Києва. В неділю хмарність протримається цілий день. В нічні години до мінус 14 денна температура буде на рівні мінус 8. Вітер північно-східний не перевищуватиме 1 метра за секунду. У південній частині України в неділю буде хмарно та йтиме сніг. Радимо одягатися тепліше та бути обережними на дорогах. Після заходу сонця коливання температури від мінус 6 до мінус 10. Вдень в Одесі, Запоріжжі, Мелітополі, Херсоні та Миколаєві стовпчики термометрів фіксуватимуть до 5 градусів морозу. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю від 1 до 3 метрів за секунду. На сході хмари частково закриватимуть сонце. Сніжитиме лише в Маріуполі. Нічна температура коливатиметься від мінус 6 до мінус 16. Вдень у Харкові, Маріуполі, Покровську, Краматорську, Ізюмі, Донецьку та Луганську від мінус 4 до мінус 8. Вітер північно-східний дутиме зі швидкістю до 2 метрів за секунду. Магнітні бурі сьогодні.
До уваги метеозалежних людей: у найближчі 3 дні очікується підвищення геомагнітної активності до сильного рівня. У п'ятницю ситуація залишатиметься відносно стабільною, коливання не перевищуватимуть 2 балів і суттєвого дискомфорту не спричинять. У суботу активність сонця почне поступово зростати, а з 9 ранку до 6 вечора прогнозується пік магнітної бурі силою від 3 до 5 балів. У цей період можливі головний біль, втома, перепади настрою чи тиску, тому варто знизити навантаження, пити більше води й уважніше ставитися до самопочуття. Уже з 9 вечора показники підуть на спад, а в неділю сонячна активність знизиться до 2 балів, давши організму можливість відновитися та відпочити. Раджу завжди мати під рукою надійний прогноз. Встановлюйте додаток «Погодник», там завжди актуальна інформація не тільки про дощ чи сніг, а й про магнітні бурі. А щоб бути в курсі всіх погодних новин першими, обов'язково підписуйтесь на канал. Бережіть себе. Бажаю вам гарних вихідних.